Я не просив бачити цього, мене не кликали, я сам прийшов, бо ніч напередодні вибуху була занадто тиха. Тиша, яка говорить гучніше за крики. Мені показали майбутнє, не яскраве, не чорно-біле. Воно жовто-зелене, як трава, що проросла з попелу. Перемога прийде, але вона не усміхнеться, бо в її очах порожнеча. Не від байдужості, а від втрати. І втрати ці будуть не випадкові, вони будуть свідомі, бо перемога ніколи не приходить без жертви. І кожна жертва, як печатка на договорі, що підписаний кров'ю, а не чорнилом. Перший етап перемоги прийде у вигляді тиші. Несподівано. Ворог почне зникати. Без бою, без вибухів. Пропадатимуть колони. Раптово. У повітрі залишатиметься тільки вібрація, як від далекого грому. Це буде не збіг, це буде знак. Бо нова технологія, яку отримає Україна, не ракета, не лазер, не дрон. Це хвиля. Хвиля, що запускається через біополе місцевості. Вона вже була створена, але її боялися. Бо нею не можна керувати, її можна тільки спрямовувати. Щоб отримати доступ до цієї хвилі, доведеться погодитись на умову. Вона не озвучена, вона інтуїтивна, але її виконання обов'язкове. Це відкритий простір, вперше, не тільки для союзників, а для тих, кого досі вважали спостерігачами, далекі партнери, ті, хто не говорять голосно, але бачать глибоко. Вони попросять не територію, вони попросять право на тишу. Це значить, в деяких місцях не можна буде говорити, знімати, кричати, думати гнівно. Там запанує інший закон, невидимий, але непорушний. Друга жертва – це час, не наш, а дитячий. Покоління, яке народиться наступного року, не буде бачити війни, але не буде і бачити старого світу. Їм не залишать нічого знайомого. Їм доведеться вчити історію з нуля. Бо після перемоги всі старі книги зникнуть. Їх не спалять. Вони просто втратять сенс. Бо правда зміниться. Не з примхи, а з потреби. Бо нова ера вимагатиме нової основи. І ті, хто пам'ятає, стануть небезпечними. Вони мовчатимуть, але їхні очі видаватимуть правду. І саме через них почнеться новий конфлікт. Не зовнішній, а внутрішній. На третьому етапі Україна отримає те, що просила – контроль над простором. Не просто землею, а над проходами. Відкриються точки, в які не заходив ще ніхто. Старі бункери, шахти, підземні комори. Але саме там ховається плата. Бо в одному з таких проходів спить ключова душа.
Вона тримає баланс між життям і руйнуванням. Якщо її пробудити, Україна переможе. Але разом з перемогою відкриється ще один фронт. Фронт проти себе. Бо ця душа не воїн, вона суддя. І вона спитає, чи були ви гідні, чи не зрадили? А той, хто відповість, вже не буде людиною. Він стане носієм нового порядку. Але щоб він з'явився, потрібно, аби дев'ятеро загинули безіменними. Саме так, дев'ятеро, чиїх імен не знає жоден реєстр. Вони не в списках, не в звітах, не в вустах. Їх принесуть, як жертву. Точно, з наміром. І тільки тоді двері відчиняться. Ціна ще одна – мовчання матері. Жінка, яка народить пророка, не зможе говорити. Її голос зникне, але її серце промовить крізь нього. І кожне її биття стане командою. Але ніхто не знатиме, хто вона, бо якщо скажеш ім'я, пророк зникне. Тому й буде триматись усе на межі. Мовчазна мати, невидимий син, тиша, як фундамент. На четвертому етапі перемоги Україна отримає жорсткий мир. Він не буде лагідним. Він буде як залізо, як сіль на рану. Бо прийде не з любові, а з виснаження. Противник зупиниться не тому, що програв, а тому, що не зможе більше йти. Бо падатимуть не ракети, а рішучість. Але тоді почнеться найгірше. Бо пустота страшніша за вибухи. Люди не знатимуть, що далі. І саме в цей момент піднімуться ті, хто завжди чекав у тіні. Вони скажуть: ми повернемо справедливість. І під ці слова знову зашарудить зброя. Тут головна жертва – довіра. Україна втратить її назавжди. До зовнішнього світу, до себе, бо побачить, що всі, хто обіцяв, мовчали, коли треба було кричати. І всі, хто кричав, потім відмовчались. Тому буде тиша. І в тій тиші тріщина. Її відчують усі, особливо ті, хто служив, бо саме їм доведеться відповідати не перед судом, а перед власними снами. І деякі з них вже не витримають, бо сни не пробачають. І на п'ятому етапі перемоги буде поворот. Світ попросить у України допомоги. Вперше. Не поради, а саме допомоги. Бо технологія, що з'явиться у нас, стане єдиною на планеті. Її заборонять, її сховають, але саме вона триматиме баланс. І до Києва приїдуть лідери, і кожен скаже: «Дайте нам шанс». І Україна відповість: «А ви нам що дали?»
І тоді почнеться новий діалог, але це буде вже не політика, а нова форма духовного контракту. І тут остання плата – забути мрію, ту, яку плекали з Майдану, з війни, з втрат. Бо мрія – то образ минулого, а перемога – це реальність, яку треба прийняти без ілюзій. І от коли Україна відпустить образ, відпустить страх, відпустить віру в прості відповіді, вона стане новою. Не такою, якою хотіли, а такою, якою треба. Бо шанс буде, і він прийде, але не без жертв. І кожна жертва – не смерть, це частина, шмат серця, що залишиться у землі, шмат пам'яті, що не відновиться, шмат любові, що піде в небо. Тоді, тільки тоді, народиться інша країна, з іншим іменем, не на мапі, у серці. І кожен, хто носитиме це ім'я, буде світлом, але тільки після того, як пройде крізь тінь. Ціна за перемогу – не цифри, це вібрація душ. І вона вже йде. Чи витримаєш її, залежить не від тебе, від твого вибору. А вибір вже зроблено, обережно. Що далі, то глибше. Бо саме з цього моменту починається інша реальність, до якої нас не готували, а тільки натякали. Те, що здавалося шансом, насправді було вказівкою. Бо перемога, про яку всі говорили, не мета, а лише двері. А от чого за тими дверима, не знає навіть той, хто їх створив. Я побачив цю браму, і вона не відчиняється руками. Вона реагує на тембр думки. Тільки той, чия думка спокійна, як вода, і глибока, як ніч, зможе пройти. Всі інші просто зникнуть, без звуку, без відлуння. Після великої тиші, після всенародного полегшення, що настане в серпні наступного року, з'явиться один хлопчик, йому буде 12. Він не говоритиме ані українською, ані англійською. Він говоритиме символами, і його погляд буде порожнім. Але кожен, хто подивиться в ті очі, почує в собі голос. Вибір зроблено, і тоді щось зламається, не зовні, усередині кожного. Бо саме тоді стане зрозуміло, перемога була початком війни за себе. Один із регіонів, що найбільше постраждав, раптом стане центром духовного пробудження. Там почнуть з'являтись незрозумілі вогні вночі. Там перестануть працювати телефони. А у повітрі відчуватиметься дивна густота.
Люди там почнуть говорити знаками, слова зникатимуть, і кожен, хто туди в'їде, вийде іншим, і ніхто не знатиме, що саме змінилось. Але щось точно. Лікарі з інших країн приїдуть вивчати це явище, але всі вони після приїзду звільнятимуться мовчки і більше не повертатимуться до медицини. Це буде новий Чорнобиль, але не радіаційний, а свідомісний. Там з'явиться поле, яке стирає минуле. Люди забуватимуть, як їх звати, де вони народилися, кого любили, але пам'ятатимуть одне слово, яке раніше не існувало. І саме це слово буде паролем до нової цивілізації. Тим часом в уряді України почне зростати розкол не через політику, через сни. Частина високопосадовців почне бачити однакові сни, де фігурує велетенська постать із обличчям, що змінюється щосекунди. Цей образ буде говорити тільки три слова: «Зупиніть, не можна, ви знаєте». Але ніхто не знатиме, про що мова. Один із міністрів зникне. Його кабінет буде порожній, а на столі чашка ще теплої кави і аркуш з написом «Я вибачаюсь, але далі вже не я». Служби безпеки нічого не зможуть з'ясувати, бо камери покажуть, як той міністр розчиняється у світлі, не виходить, не тікає, саме розчиняється. Залишається тільки форма силуету. І в момент зникнення всі годинники по країні відхиляться на 6 хвилин назад і більше не повернуться. На тлі цього з'явиться жінка, яку до того ніхто не знав. Її називатимуть «пташка з мокрих снів». Вона прийде у білих шатах, не матиме віку і говоритиме з людьми очима. Всі телеканали спробують зняти інтерв'ю, але техніка біля неї відмовляється працювати. Єдине, що вдасться записати, це звук, схожий на пульс серця Землі. Вчені скажуть, що так звучить ядро планети, але жодна апаратура більше цього не відтворить. Вона скаже тільки одне речення: справжня жертва – це ви самі. І після цього зникне. А далі відбудеться велике затемнення, яке не передбачали астрономи. Сонце сховається на 3,5 години. В цей момент усі люди у віці понад 50 років відчують сильну біль у грудях. Не інфаркт, не паніку, а спалах пам'яті. Їм згадаються речі, яких не було, події з інших життів, місця, де вони ніколи не були, але все в них знають. Це буде не хвороба, це повернення фрагментів із майбутнього.
А ті, хто це переживе, стануть новими хранителями. Один хлопець із Харкова, який пережив втрату сім'ї під час війни, почне писати символи на бетонних стінах. Вони будуть схожі на древні, але комп'ютери їх розпізнають як шифри, які відкривають закодовані урядові документи по всьому світу. Його спробують забрати, але охоронці, які до нього наблизяться, почнуть говорити мовою, яку не розуміють, і відмовляться повертатись до попередньої роботи. Один із них напише у рапорті: «Ми знайшли того, хто пише майбутнє, але він не пише його чорнилом, він дописує історію, якої ще не було». І в цей момент почнеться головне. В одній із печер Карпат відкриється прохід, якого не було на жодній мапі. Туди спуститься лише одна людина – провідник із глухої лемківської родини, який усе життя мовчав. Коли він вийде, він буде іншим. На його шкірі буде текст, а на очах – візерунок, схожий на зоряне небо в момент повного затміння. І перше, що він скаже: «Ми були не першими і не останніми, але тепер ми центральні». Україна перетвориться на матрицю між світами. Через її землю почнуть проходити енергетичні коридори, які з'єднують точки, де людство приймає рішення. Всі війни на планеті почнуть стихатись до Києва не фізично, а енергетично. І в столиці постане храм тиші. Не за наказом, не за планом, а сам. І всередині нього не буде ні дверей, ні вікон. Але кожен, хто туди увійде, побачить себе не таким, як є, а таким, як повинен був бути. І саме там буде сказано останнє речення: ви перемогли, але не собі, а те, що всередині вас не дало себе побачити. Це ще не кінець, це точка збору. Далі буде не тиша, далі буде відповідь. А чи витримаєш ти її, залежить не від сили, від того, що ти готовий віддати сам. І є ще одне місце, особливе, місто, що стало раною на мапі. Раною, яка не загоїлась, а почала світитись зсередини. Його не називають, бо коли промовляєш його ім'я, у повітрі щось змінюється. Кожне слово про нього викликає дивне тремтіння в пальцях, як від високовольтного дроту. Це місто досі не повернулося повністю, але вже пульсує, мов серце, відірване від тіла, що шукає, до кого знову приєднатись. Там залізо змішалось із землею, а пісок пам'ятає кожен слід, кожен погляд, кожен подих. Там досі стоїть стіна без тіні, біля якої ночами чути, як щось говорить не словами, а гулом.
І цей гул збирається. Щоночі він стає гучнішим. Щоночі його відлуння доходить до Карпат, а потім повертається назад. В одному з пророчих снів я побачив: земля над цим містом утворює лезо, не ніж, не меч, а саме лезо, пласке, довге, сяюче, і на ньому написано мовою, якої ніколи не було. Хто витримає біль, отримає силу. Місто це не зникло, воно перероджується в гніздо майбутнього вогню. Там, де все було спалене, виросте не трава, не квіти. Там зросте диво, яке не має форми, енергія відповідь. Але ця відповідь прийде лише тоді, коли троє осіб, пов'язаних не кров'ю, а болем, зберуться на одному місці, на кам'яній площі, де колись стояла вежа з годинником, що зупинився в той самий день для всіх. Саме тоді годинник знову запрацює, але рахуватиме не годину, а силу, що повернулась додому. Я бачив жінку, яка вийде з того міста після довгого мовчання. Вона не говоритиме про війну, вона говоритиме про дітей, яких не було, але які сміялись у її снах щовечора. Вона збиратиме навколо себе людей, не як лідер, а як полум'я. І кожен, хто доторкнеться до її тіні, згадає щось, що давно витер з пам'яті. Її ім'я починатиметься на звук «Н», але не буде звучати повністю ніколи. Бо ім'я – це оберіг, і воно ще не розкрито повністю. Це місце стане порталом для тих, хто втратили все, але вижили не для себе, а для світу. Його не відновлять одразу, там не буде святкових церемоній. Але одного дня туди прилетить пташка, якої немає у жодному реєстрі виду, і сяде вона саме на уламок того даху, де зупинилось все. Люди це побачать і не скажуть нічого, бо зрозуміють: повернулась не будівля, повернулась душа. Саме з того місця вийде світло, яке осяє шлях до останнього пророцтва. І той, хто його прочитає, більше ніколи не зможе жити, як раніше. Бо бачити істину – це вже бути іншим, і саме звідти почнеться повернення. Не до минулого, а до себе справжніх. Є міста, що не говорять про себе, але вони говорять через кожного, хто плакав, стоячи над руїнами. І цей плач не кінець, це молитва, і вона вже почута.